1199 року волинський князь Роман Мстиславич об'єднав Волинське та Галицьке князівства. Так з'явилася Галицько-Волинська держава. 1202 року він приєднав Київське князівство, відмовився від королівської корони, згодом загинув під Завихвостом. Його син Данило Романович намагався об'єднати назад батьківські землі, оскільки його вигнали з Галичини бояри. 1238 року йому це вдалося, він об'єднав знову Галицьке і Волинське князівство і розгромив рицарів європейських під Дорогочином. А в 1245 році захистив свою землю від посягань польського та угорського короля, вигравши битву під Ярославом. Але цього ж року був вимушений поїхати за ярликом до монгольського хана Батия, який завоював Русь, і пройти там принизливий обряд. Він почав укладати угоду з папою Римським про спільні бойові дії проти монголів, і папа прислав йому королівську корону та коронував Данила. Після цього Данило виграв кілька битв над монголами. Зокрема, переміг хана Куремсу. За свого правління Данило Романович об'єднав Галицьке і Волинське князівство другий раз в 1238 році. Далі приєднав Київське князівство, виграв Ярославську битву, коронувався і вів боротьбу проти монголів. Також <clears throat> він намагався тримати баланс, балансуючи між Європою та монголами. Після його смерті правив його син Лев, потім внук Юрій І, який також, як і дід, уже був королем. На початку 13 століття монгол Темуджин прийняв титул Чингісхана та утворив величезну монгольську імперію, агресивну, яка вела завойовницькі походи, і він казав, що монголи мають завоювати увесь тодішній світ, який тільки на той час був. 1222 року монголи дійшли до українських степів, де напали на половців, а половці попросили допомоги у руських князів. Монгольське військо на цей час було надзвичайно організоване, рухливе, мало великий досвід. Ось, і, відповідно, русичі вирішили допомогти монголам. Відбулася битва на Калці 1223 року, але через роздробленість русичі зазнали нищівної поразки від монголів.
Було встановлено панування над Руссю. Монгольський хан, який завоював Русь, це онук Чингісхана, хан Батий. В завойованих територій він створив державу Золоту Орду. Завоювання йшло так. В 39-му році впали Переяславське та Чернігівське князівство, в 1240-му був захоплений Київ, а в 1241 році Галицьке та Волинське князівство. В Києві була зруйнована Десятинна церква. Русь увійшла до держави, яка отримала назву Золота Орда зі столицею в Сарай-Бату. Монголи встановили своє панування та, відповідно, воно проявлялося в залежності економічній, політичній та військовій. Зокрема, наші князі мали їздити в столицю Золотої Орди за ярликом, дозволом на князювання від монгольського хана. Також підкорені землі мали сплачувати данину, податок, ясак, а збирав їх баскак, посланець хана, який мав наглядати за землями, які були завойовані, тримати їх в покорі, чинити волю великого монгольського хана на цих завойованих територіях. Загинула Галицько-Волинська держава 1340 року, останнім правителем був Юрій ІІ Болеслав. Його отруїли галицькі бояри, нібито за підтримку католиків у державі.